Всіх вітаю, мене звати Хорошун Катерина, я методист І Т С, і сьогоднішня моя доповідь про використання інформаційної системи І Т С при підготовці майбутніх бухгалтерів, консультантів та ай ті-спеціалістів. Інформаційна система І Т С – це найповніший інформаційний ресурс для тих людей, які працюють безпосередньо з програмами для автоматизації бізнесу. В ній представлені новини, коментарі та консультації спеціалістів з питань бухгалтерського, податкового, кадрового обліку. Надаються рекомендації з оподаткування господарських операцій, покрокові інструкції з відображення господарських операцій в програмах, персональні письмові консультації від експертів, аудиторів з питань бухгалтерського, податкового та кадрового обліку, інструкції зі складання бухгалтерської, податкової та іншої звітності та відправлення її до контролюючих органів в електронному вигляді за допомогою сервісу «Фредозвіт». Інструкції з налаштування обміну первинними документами між контрагентами за допомогою таких сервісів, як FredoDocument та FlyDoc. Інструкції з налаштування сервісу для автоматичного заповнення карток контрагентів за допомогою сервісу Pactum Контрагент, а також сервіс для оновлення періодичної інформаційно-довідкової інформації ар ді ай Сервіс. Ну і обов'язкова документація до типових та галузевих рішень. Інформаційна система містить матеріали, які можуть бути корисні для керівників, кадровиків, економістів, бухгалтерів та ай ті-спеціалістів, тобто програмістів, розробників програмного забезпечення. Унікальність інформаційної системи полягає в тому, що її авторами матеріалів є розробники програм для автоматизації бізнесу, а також аудитори та методисти І Т С. Експерти та методисти щоденно відслідковують зміни законодавства та розробляють методики обліку тієї чи іншої господарської операції або обліку податків, заповнення декларацій та іншого. Потім програмісти на підставі цих методик вони вносять зміни до програм, а методисти пишуть матеріали для інформаційної системи І Т С. Таким чином, усі господарські операції, матеріали з податків та звітності, вони розглядаються з двох точок зору. Це з позиції законодавства і з позиції застосування законодавства у програмах для автоматизації обліку, з урахуванням тієї методології, яка закладена в ці програми. Матеріали інформаційної системи І Т С, вони представлені на сайті і т с крапка баз дефіс софт крапка е у. Сайт він регулярно оновлюється, публікуються нові методичні матеріали, огляди законодавства, інформація про вихід оновлень програм та інші. Для того, щоб не пропустити вихід нових матеріалів на сайті інформаційної системи І Т С, ми рекомендуємо підписатися на стрічку новин сайту. Як це можна зробити, зараз покажу на скріншотах. На слайді ви можете бачити, на головній сторінці сайту потрібно натиснути такий зн-, такий значок, він у вигляді наче як Wi-Fi. Натискаєте на цей значок, далі вибираєте стрічку, на яку ви хочете бути підписані. Це або всі новини сайту, або, наприклад, ем, по релізам тільки оновлення отримати інформацію про вихід оновлень. Ну і далі підписуєтесь на стрічку, зберігаєте налаштування.
В таких браузерах, браузерах, як Opera або Microsoft Internet Explorer, вбудована робота з ер ер ес-стрічками, а для роботи інших браузерів, да, для роботи з ер ер ес-стрічками потрібно встановити спеціальне розширення для роботи з магазину додатків. Наприклад, для браузеру Google Chrome потрібно встановити спеціальний додаток, це Foxish Live ер ер ес. А взагалі багато матеріалів на сайті інформаційної системи І Т С, вони не вимагають спеціальної реєстрації та е, розміщені у вільному доступі. І ось зараз розглянемо, які саме це матеріали. Це в першу чергу довідник коментарі до нормативних документів і е, роз'яснень. В ньому наводяться е, коментарі до основних нормативних актів та найцікавіших роз'яснень контролюючих органів. Як їх знайти на сайті? На головній сторінці праворуч є посилання на коментарі до нормативних документів і роз'яснень. Для прикладу вам навела коментарі, які публікувались тринадцятого лютого, про зміни в інструкцію по застосуванню плану рахунків, про введення нових субрахунків триста вісім та триста дев'ять. Далі, які ще матеріали доступні без додаткової реєстрації? Це безкоштовний помічник бухгалтера. Він містить набір нормативної інформації, яка потрібна для щоденного, щоденної роботи практикуючому спеціалісту. На головній сторінці сайту під коментарями можна знайти цей помічник. На вашому екрані що тут можна подивитися і що буде цікаво? Ну, в першу чергу, це приклади розрахунку норми тривалості робочого часу на різні роки, в тому числі і на поточний. Також показники кількості працівників на підприємстві, як їх розраховувати, по різним обов'язковим платежам, П Д В, Є С В, коли платити, мінімальні розміри зарплати, прожитковий мінімум, все це тут є. Також в розділі «Первинна документація» буде цікаве документальне оформлення господарських операцій, різні, різні приклади опису первинних документів, наприклад, з обліку складу або з обліку матеріалів. На вашому екрані я навела вам приклад з обліку використання робочого часу, як оформлювати табель обліку робочого часу, які тут використовуються спеціальні позначки, для чого цей табель і так далі. Також дуже цікаві матеріали будуть щодо звітності, їх види, терміни подання за різними органами державної статистики, податкової звітності, коли платити збори, податки, наприклад, ось на вашому екрані терміни, строки подання звітності платниками податку на прибуток. Наступний розділ, який теж доступний без додаткової реєстрації безкоштовно, це календар бухгалтера. В цій формі можна отримати інформацію про терміни подання звітності до різних органів, податкових, статистичних, а також графік платежів з податків та зборів до різних органів у вигляді актуального календаря. Оновлення його помісячне, Ви можете бачити на екрані приклад календаря, наприклад, за двадцяте лютого. Тут е, закінчується термін сплати авансового внеску з єдиного податку за лютий, або закінчується термін подання різної звітності, декларації з, за землю і так далі. Дуже зручний а, календар. Е, також є матеріали з огляду функціональності програм БАС, вони теж доступні без додаткової реєстрації, безкоштовно. На вашому екрані які є матеріали, наприклад, з БАС І Р П програми, стаття по веденню обліку та складання звітності за М С Ф З. Для нових наших продуктів теж вже є доступні матеріали. Це для редакції два п'ять БАС комплексного управління підприємством, публікована стаття по оперативному управлінню виробництвом, теж можна ознайомитись. І для застарілих редакцій два один, які вже нам добре відомі, теж є матеріали, наприклад, от з обліку податкових зобов'язань та виписка податкових накладних. І з БАС документообігу є стаття по опису можливостей віддаленої роботи. І також, що новенько у нас опубліковано, це окремий новий розділ «Підготовка до іспиту професіонал». Тут почали публікувати саме комплекси, комплекти питань сертифікаційного іспиту з прикладами рішень. Наразі це такий комплекс питань для програми БАС документообігу КОРП. Тут ви можете бачити, є тестові завдання для самостійної підготовки по різним облікам, елементам, процесам і так далі. Також є приклади безпосередньо вже екзаменаційних завдань і відповіді до кількох завдань. Взагалі є можливість доступу до всіх матеріалів оформити на сайті, це так званий тест-драйв. Будь-яка людина його може оформити, і це дає доступ до всіх матеріалів на сім днів. А для цього потрібно перейти у відповідний розділ і зареєструватись на порталі І Т С. Ось за посиланням «Нема логіна» виконується реєстрація нового користувача. Тут досить просто потрібно вказати логін, пароль, електронну адресу і ввести символи з картинки, так званий капчі. Якщо оформлюється освітній супровід, то тут надається повний доступ до всіх матеріалів інформаційної системи І Т С. Для отримання повного доступу потрібно зареєструватись на порталі І Т С. Я вам показувала, як це е, здійснюється. Ось така, переходимо за посиланням, і ось така формочка е, заповнюється. І крім цього, потрібно також на порталі І Т С в особистому кабінеті зареєструвати свій придбаний комплект методичних матеріалів.
Для реєстрації зверніться до компаній-членів Всеукраїнської громадської організації «Спілка автоматизаторів бізнесу». Список компаній він є на сайті спілки, посилання на вашому екрані. І якщо на зареєстрований комплект буде оформлено освітній супровід, то відповідно буде надано на сайті інформаційної системи І Т С повний доступ. І зверну увагу, що за логіном та паролем можна одночасно заходити на сайт інформаційної системи декільком користувачам. Надається така можливість. Далі перейдемо безпосередньо до розгляду розділів інформаційної системи І Т С. Почнемо з першого розділу, це розділ «Робота в програмах». Тут міститься вся необхідна інформація методичної підтримки для програм для автоматизації бізнесу для недержавних організацій. Тут є як методичні матеріали по роботі з програмами, так і поради лінії консультації. На вашому екрані навела приклад методичних рекомендацій по використанню програми БАС «Бухгалтерія». Тут також поділено по окремим довідникам з різним видам обліку. На вашому екрані стаття з методикою придбання Т М Ц у постачальника з оплатою через підзвітну особу. Окремо описані різні етапи, покрокові, з прикладами оформлення документів. Не виникне питань після ознайомлення зі статтею. Або, наприклад, приведу вам актуальну наразі статтю, це з нарахування перехідних податкових різниць для переходу з єдиного податку для нового нашого рішення редакції два п'ять, методична підтримка з БАС комплексне управління підприємством. На вашому екрані стаття актуальна з посиланнями на нормативні документи, на бази знань і так далі. І консультація, що собою являє, це, не, це питання, яке може виникнути у користувача, і відповідь, яку надавали наші спеціалісти на лінії консультації. Тут описується, якими документами оформлюється та чи інша господарська операція і на що звернути увагу. Також приклад консультації для нового нашого рішення – це БАС зарплата та управління персоналом, ось як прийняти співробітника на неповну ставку. Що потрібно зробити, налаштування, якими документами, що в документах потрібно саме на що звернути увагу. Далі у розділі документації опублікована документація до програм для автоматизації бізнесу, це як і до прикладних рішень, таких як БАС бухгалтерія версії PROF, Corp, БАС І Р П різних редакцій, БАС комплексного управління підприємством і так далі. І також є описи галузевих рішень, ви їх можете бачити теж на екрані, це і БАС медицина, і БАС агробухгалтерія, і БАС громадське харчування. Ну, тобто перелік ви можете бачити на екрані, він дійсно е, значний. І також є в розділі документація, е, до, документація до платформи. Тут є і посібники користувача, і посібники адміністратора.
Покажу вам приклад документації, БАС зарплати та управління персоналом, поділена по главам, відкривається окрема глава, яка цікавить, описуються, які надає можливість програма, які довідники використовуються, якими документами, все досить доступно і зрозуміло. Наступний розділ – це розділ користувачам сервісів І Т С. Тут публікуються матеріали по сервісам консультації аудиторів, Фредозвіт, Фредодокмент, Флайдок і лекторій. Покажу вам приклад найбільш цікавих розділів, як на мене. Це консультації з питань бухгалтерського, податкового та кадрового обліку. Вони теж поділені по окремим розділам обліку. Ось як виглядає консультація, це питання користувача, який скористався сервісом консультації аудитора, і відповідь безпосередньо аудитора, обов'язково з посиланням на нормативні документи. Буде цікаво. І розділ лекторій. Можна переглянути відеозаписи лекцій наших лекторів. Ось, наприклад, останній, який був проведений, це по річній, по даті складання та подання річної фінансової звітності за дві тисячі двадцять третій рік. Ось можна передивитися відеозаписи. Наступний розділ – це розділ корпоративне впровадження та консалтинг. Тут опубліковані матеріали з одноіменного онлайн-сервісу. Це набір консалтингових інструментів, призначених для підвищення якості впровадження та супроводу програм для автоматизації бізнесу. Є кілька технологій. Технологія корпоративного впровадження, вона призначена для планування, організації контролю та реалізації проєктів створення і впровадження автоматизованих інформаційних систем. І практична технологія корпоративного супроводу, яка розглядає побудову ефективної технології супроводу програм автоматизацію бізнесу, впроваджених у корпоративних клієнтів, і є незамінним інструментом для ай ті-підрозділів чи ай ті-компаній, який забезпечить продовження успішної співпраці з замовниками після завершення проєкту впровадження та переведення ось цієї системи на регулярний супровід. Обидві технології вони призначені і для використання навчальними закладами, в учбовому процесі для навчальних дисциплін, які включають саме задачі управління ай ті-проектами. На сайті І Т С ви можете бачити цей окремий розділ і навела вам приклади з технології корпоративного впровадження. Ви можете бачити тут окремі фази циклів проєкту, приклади програм навчання, протоколів і так далі можна завантажити. І в розділі «Практична технологія корпоративного супроводу» навела вам приклади стандартів якості. У прикладі програмістів теж можна завантажити окремі приклади, шаблони для опису готового рішення і так далі.
Наступний розділ – це розділ облік в організаціях та установах. Він собою являє набір довідників з різних напрямів обліку. У цьому розділі представлені матеріали не лише теоретичного змісту, а й приклади відображення господарських ситуацій та обліку податків у програмах для автоматизації бізнесу. І ось одним з таких є довідник П Д В «Правила оподаткування та облік». В цьому довіднику розглядаються основні питання, які пов'язані з порядком формування податкових зобов'язань та податкового кредиту, обчислення сум податку і нюансів звітності з цього податку, а також заповнення податкових накладних, і описується порядок відображення теоретичного матеріалу в програмі БАС «Бухгалтерія». Як це виглядає, зараз вам покажу на слайдах. Ось в розділі «Податкова накладна» по обов'язковим реквізитам податкової накладної. На закладці «Коментар» тут описуються ці реквізити з посиланням обов'язково на нормативні документи. Перелік всіх нормативних документів є на закладці «Документи», а ось на закладці «Бухгалтерія» тут вже приклади заповнення обов'язкових реквізитів у програмі БАС «Бухгалтерія». Наступний довідник – це довідник «Податок на прибуток від обліку до звіту». Тут розглядаються основні права та обов'язки платників податку на прибуток, порядок визначення об'єкти та бази оподаткування податком на прибуток, порядок та обчислення податку на прибуток і таке інше. Всі матеріали мають посилання на нормативні документи, підтримуються в актуальному стані. Зібрана в довіднику інформація, вона буде корисною насамперед бухгалтерам, керівникам, податковим консультантам та аудиторам. На вашому екрані приклади опису податку на прибуток в розділі нематеріальних активів, бухгалтерський облік нематеріальних активів, основних засобів на закладці «Коментар» описується, а на закладці «Документи» перелік нормативних документів, які це регулюють. У довіднику «Фінансова та податкова регламентована звітність» описується встановлений нормативними документами з бухгалтерського та податкового обліку порядок заповнення форм регламентованої звітності. Матеріали також містять обов'язково посилання на нормативні документи, підтримуються в актуальному стані. Ця інформація в цьому довіднику буде корисна бухгалтерам саме при складанні звітності для здачі в державні органи. На вашому екрані слайди з цього довідника, загальні положення балансу про звіту про фінансовий стан та інші форми звітності. Ви можете бачити податкової звітності, кожний додаток описується, як він заповнюється, що містить і так далі. Ось, наприклад, також і додаток сім податкової звітності з П Д В, ви можете бачити, всі додатки описуються. Наступний розділ – це довідник «Спрощена система оподаткування обліку та звітності».
Взагалі спрощена система оподаткування, вона дозволяє платникам сплачувати єдиний податок замість окремих податків і зборів та одночасно вести спрощений облік та звітності. Ну, проте користувач, користуватися перевагами спрощеної звітності можуть, спрощеної системи можуть лише ті користувачі, які виконують певні правила, дотримуються певних обмежень. І ось порушення їх мить позбавляє е, такої можливості, тому е, для того, щоб перебувати на цій звітності, на цій системі, потрібно, е, ну, виникають питання щодо коректності, і ось саме цим і присвячена інформація в довіднику. На вашому екрані е, опис довідника, е, дуже актуальна інформація. Наразі це спрощена система оподаткування, яка діє в період воєнного стану. Можна ознайомитись, як перейти на спрощену систему, які є ставки податку, як відбувається відмова або відповідальність платників єдиного податку. Все актуально, можна ознайомитись. Наступний довідник – це розрахунки на підприємстві банк, каса та ер ер о. Ми знаємо, що кожне підприємство, незалежно від форми власності та виду діяльності, продає, купує товари, роботи, послуги, виплачує зарплату своїм працівникам і так далі. І при цьому здійснює розрахунки саме з готівкою або безготівкою. Так? Тому і саме особливостями проведення готівкових та безготівкових розрахунків і присвячена інформація в довіднику. Ви можете бачити на екрані цей довідник. Для прикладу вам навела актуальний електронний платіжний засіб, це корпоративна платіжна картка на підприємстві, правила емісії, правила та умовлення укладання договорів і так далі. На закладці коментару опис, як завжди, на закладці документи, перелік нормативних документів, які регулюють цю господарську операцію. Наступний довідник – це довідник адміністрування податків і зборів перевірки. В ньому розглядається порядок проведення перевірок різними контролюючими органами. Зібрана в довіднику інформація буде цікавою і корисною для бухгалтерів, керівників, підприємцям, податковим консультантам та аудиторам. На вашому екрані скріншот з цього довідника. Ви можете бачити з обліку податків, платників податків та об'єктів оподаткування, як взяти на облік для юридичних, для фізичних осіб, як зняти з обліку, ну і так далі. Теж цікаво, податкова звітність описується, тому ознайомтесь. Наступний довідник – це довідник бухгалтерський облік для суб'єктів державного сектору. Тут саме присвячені матеріали довіднику для бухгалтерського обліку в бюджетних установах, тобто організаціям бухгалтерського обліку, нефінансовим, фінансовим активам, зобов'язанням, доходам та витратам, фінансовій, бюджетній та іншій звітності, а також казначейському обслуговуванню.
Тут також є опис особливостей списання, введення в умовах воєнного стану на вашому екрані, особливості списання зелених насаджень, а теж можна ознайомитись. Наступний довідник – це довідник закупівлі за державні кошти. Цей довідник присвячений різним аспектам закупівель за державні кошти, законодавчим обґрунтуванням закупівель, підготовці тендерної документації, різним питанням участі в електронних закупівлях, контролю у сфері закупівлі і так далі. Інформація буде корисна не тільки суб'єктам державного сектору, а також і комерційним підприємствам, це постачальникам товарів, робіт, послуг для бюджетних установ, а також учасникам державних тендерів. На вашому екрані приклад цього довідника. Наприклад, покажу оновлений довідника стосовно планування закупівель у період воєнного стану, теж зараз актуальна інформація. Наступний розділ – це база нормативних документів. Тут публікується довідник «Ліга. Закон. Інформаційна правова підтримка», який підготовлений спеціалістом компанії «Ліга Закон». Нормативні правові документи даного довідника, вони оновлюються щомісячно, і ви можете бачити тут як є посилання на сам довідник, так і швидкий доступ до таких важливих документів, як Податковий кодекс України, план рахунків, закон про бухоблік, тобто те, що має бути під рукою у кожного бухгалтера. І у розділ, останній розділ, який розглянемо, це розділ періодика та книги. Тут представлені деякі друкові видання для бухгалтерів. Один з найцікавіших, як мені здається, розділів – це дебет-кредит, питання і консультації. Він містить понад шістсот консультацій у формі відповідей експертів на запитання читачів щотижневика дебет-кредит з оподаткування, бухгалтерського обліку, актуальних питань цивільного, підприємницького, фінансового та інших галузей права. Розділ теж оновлюється щомісячно і матеріали готуються у вигляді повнотекстової бази. Тобто, як це виглядає, ви можете бачити окремі розділи обліку і питання, які виникають, і ось так виглядає відповідь спеціалістів. Питання, опис обов'язково з відповіддю з нормативними документами, посилання. Буде теж дуже цікаво, ознайомтесь. І на цьому я всім дякую за увагу. Використовуйте інформаційну систему у своїй роботі. Всім дякую, до побачення.